Полірування спуска ножа в зеркало за допомогою алмазної суспензії від компанії Hapstone. Це 3,1 мікрон. Всім миру, добра і любові. Сьогодні буде третій етап заточування ось цього ножа. І цей етап уже етап полірування ножа або спуска ножа в зеркало. Хто дивився попереднє відео, перше відео або перший етап заточки цього ножа, це був етап вирівнювання спусків на даному ножі. І я це робив за допомогою або використовував дуже крупний брусок алмазний 200 гріт китайський, і він наробив достатньо глибоких рисок на цьому спуску. І вони були, звичайно, помітні, і забирати їх в рамках однієї заточки я вирішив не робити цього, тому що це, по-перше, довго, а по-друге, це не впливає на різ, а це робочий ніж. Я вирішив покористуватися цим ножем, а далі вже в рамках другого заточування забрати ось цю риску, зробити чистий вихід бруском в 7,5, тобто картинку від бруска 7,5 алмаза, а далі вже протестувати ось цей брусок від компанії Hapstone 4000 гріт. Але потім я подумав, що це займе час, а є людина, яка чекає тесту цього каменю, і вирішив пройтись цим каменем, незважаючи на ті риски після попереднього заточування. Хто не дивився, перегляньте, там є різниця. І ось після цього каменю все вирівнялося, і зараз рівномірний такий гарний спуск. Він напівматовий, є блиск, звичайно, але це більш матова поверхня, і вона рівномірна, тобто риски практично не видно. Я розумію, що вона там десь, можливо, є ще, але оскільки її не видно візуально, я вирішив все ж протестувати ще й суспензію. Ось цю суспензію в 3 мікрона я вже використовував, є відео, вона показала неймовірно крутий результат, неймовірне зеркало вийшло навіть після 3 мікрон. Але в цьому відео, якщо я зараз пройдусь трьома цими мікронами і риска не проявиться, я побачу рівномірну картинку, я ще й використаю 1 мікрон, я його ще не використовував цю суспензію, є в мене окремий брусок для цього. До речі, для новачків попереджаю, що для кожної суспензії потрібно використовувати інший брусок, не можна їх міняти, тому що суспензія проникає всередину бруска шкіри цієї, і вже вам не вийде проявити результат від 1 мікрона, якщо ви нанесете цей 1 мікрон на брусок, який вже використовувався з 3 мікронами. Тому мітки робимо, ось, наприклад, ось так, 3 мікрона. Ось тут я зроблю мітку 1 мікрон і буду застосовувати вже кожен брусок зі своєю суспензією. Надіюсь, це зрозуміло. В принципі, все розповів, що буду сьогодні робити. Також буду це все робити на точилці Hapstone RS.
Вона не стандартній комплектації з додаткових модулей. Тут модуль точного налаштування кута заточування, модуль більш плавного руху з втулкою всередині, це тримач каменів. А тут в мене встановлені зажими від Hapstone R2 точилки, вони вдовжені і дозволяють виставити більш гострий кут заточування. І, в принципі, посилання на камінь ось цей, я його використовувати в даному відео не буду, але результат заточування зараз, який ви бачите на цьому ножі, якраз після цього каменю. І на суспензію всі посилання будуть в описанні під відео, і у глядачів мого YouTube каналу є можливість отримати знижку від даного виробника по промокоду BuyBest. Його потрібно називати при розмові з продавцем або вказувати в коментарях. Не знаю, чи можна його прописати, думаю, що можна і прописати при оформленні замовлення. Я думаю, він там підійде, в них є, вроді би, якщо не помиляюсь, можливість прописувати при оплаті. В будь-якому випадку по цьому промокоду можна отримати знижку від компанії Hapstone. Я приступаю до полірування і в кінці даного відео повернусь до вас і прокоментую і результат, і покажу вам все. І результат після 3 мікрон, і результат після 1 мікрону також продемонструю в рамках даного відео. Поїхали.
І так, закінчив я полірувати даний спуск за допомогою суспензії від компанії Hapstone 3,1 мікрона. І що я можу сказати по даному процесу, по даному результату? Ну, по-перше, мені сподобалось, сам процес мені сподобався. Дуже добре працює ось цей елемент ковзання, але я все одно поміняю шариковий підшипник всередині на втулку і попробую ще, як воно буде працювати. Почну я, напевно, свій відгук з результату заточування і зрізу. А чому зрізу, зараз зрозумієте. Давайте протестуємо, як помінявся зріз. Те, що воно пробиває з легкістю, ну це зрозуміло, я це демонстрував. А тепер давайте на дотик перевіримо. Просто буду торкатися листом газетної бумаги до ріжучої кромки. Дивіться, що просто врізається з легкістю. Пробиває відмінно. Легкий дотик і все. Такий ніж я б не рекомендував пальцем перевіряти. Є люди, які перевіряють пальцем. У мене була ситуація, коли товариш спробував перевірити і прорізав палець, навіть не відчув, потім щось собі на лиці там поправляв, дивимось, весь в крові стоїть. Не рекомендую такі ножі, неймовірно гострі, перевіряти пальцем, тому що можливий навіть ефект, коли просто проб'ється шкіра на пальці. Тому просто перевірили газетною бумагою, бачимо, пробивається, на дотик прорізає відмінно. І ще послухайте різ. Різ кардинально помінявся, дуже приємний зріз, надіюсь, мікрофон передасть цей звук. Ніжний, ніжний різ бумаги. Дуже приємно ось так гратися, нарізати ось цю газетну бумагу.
Я не скажу, що там ніж став набагато гострішим, чи різ мені цей дуже набагато більше подобається, ніж попередній. Попередній також відмінний різ, там була така приємна шероховатість зрізу, приємна така агресія мікро, і також дуже-дуже приємний, просто цей інший. Цей по-своєму приємний. Такий ніжний і дуже приємний звук зрізу. Ось десь там я, наприклад, впруся в саму точилку, бо ніж короткий. Воно зупиняється, але ну ось я вже його декілька разів перевіряв. Повністю вся довжина ріжучої кромки проточена відмінно і ріже ну відмінно, просто ніж. Ось така гострота ножа. Різ дуже сподобався. Тепер, що стосується результату по спуску. Коли я почав працювати 3 мікронами, я зрозумів, що проявляється риска. Вона була якби прихована матовістю від попереднього бруска, дуже рівномірний, гарний був спуск. Зараз воно проявилось. Але, на моє здивування, немає дуже глибоких царапин. Тобто вони такі мінімальні, я розумію, що я їх заберу повністю на другому заточуванні. Пройдусь повним комплектом брусків. Ну, звичайно, 125-100 я використовувати не буду, тому що це брусок для обдирки. Я буду використовувати ті бруски, які використовую для заточування. Пройдусь від початку до кінця, від максимально крупного до дрібного, заберу повністю риску, зроблю абсолютне зеркало. Зараз це така мінімальна риска і зеркальний блиск. Тобто зеркалом я не назву це, але зеркальний блиск є. І там, оприділяється воно на погляд дуже-дуже приємно. З найменше мені сподобався, звичайно, візуальний результат це після заточування, після того, як я вирівняв підводи і пройшовся алмазом. От ось другий результат на етапі, коли я робив фініш каменем 4000, це була така приємна матовість, вона мені дуже сподобалась також, в принципі. І ось цей подобається дуже. Не знаю навіть, який кращий варіант. Цей по-своєму цікавий, оцей дзеркальний блиск, матовість була по-своєму цікава, тобто це вже на любителя, мені здається. Результатом повністю задоволений. Я розумів вже після 3 мікрон, що побачив я цю риску, вона ледь помітна, але все одно вона помітна, звичайно. І я розумів, що вже 1 мікрон використовувати нема, якби недоцільно. Але воно так приємно розподіляється, ну, ось ця суспензія по бруску, за рахунок того, що цей спуск такий досить широкий. Я вирішив пропрацювати брусок і от попробував, покористувався пастою в 1 мікрон і розподілив так рівномірно цю пасту по бруску. І тепер у мене робочий вже є брусок і з пастою в 1 мікрон. І надалі буду просто якийсь ніж заточувати, побажаю відполірувати в зеркало, буду використовувати дані бруски. Цей з 1 мікроном, цей з 3 мікронами. Вони вже в мене повністю розподілилися. Дуже, я думаю, Багато там зерна вже є по цьому бруску, і можна навіть не додавати, якщо буде як там терміново треба швиденько пропрацювати і зробити зеркало. А можна, звичайно, оновлювати поступово, додаючи нову суспензію на брусок. Результатом задоволений, ефект самі побачили. Звичайно, чистового результату показати не можу абсолютного зеркала, ну, по причині риски, яку потрібно, звичайно, повністю прибирати, щоб зробити зеркало. Оскільки дана паста полірує поверхню, вона не сточує метал і, звичайно, забрати риску дану не зможе. А бруском попереднім в 4000 від Hapstone я також її не можу забрати, тому що це фінішний брусок, він також полірує, робить свого виду, ну, таку матову мікро матову поверхність, не мікро, а легку матовість таку надає поверхні. Але забирати цю риску потрібно поступово, починаючи з крупного бруска, закінчуючи дрібнішим, у мене це 7,5, і тоді вже полірувати в зеркало. Ось таке вийшло відео з поліруванням. Якщо будуть якісь додаткові запитання, запитуйте. Всі посилання на інструмент, який я використовував в даному відео, в описанні під цим відео. І не забувайте, що є можливість отримати знижку від компанії Hapstone по промокоду BuyBest. На цьому все. Всім миру, добра і любові.